Надійшла колективна заява жителів села Зоря з проханням скасувати рішення виконавчого комітету щодо заборони спалювання сухого листя, трави тощо. На комісії було розглянуто цю заяву і вирішено відмовити, оскільки це суперечить чинному законодавству.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається.
І колективна Старожуків.
18, так, всі.
Надійшла заява громадянина Новікова Романа Костянтиновича, який просить виділити кошти на благоустрій джерел в селі Білів і Диків. На комісії було розглянуто. Зоряна Анатоліївна пояснила, що в програмі соціально-економічного розвитку ці пункти вже заложені. Так, Зоряна Анатоліївна?
Є таке. По екологічних коштах по джерелах.
Екологічні кошти.
Да, Білів, Диків.
І було вирішено просто надати йому письмову відповідь, на сесію його як такого не виносити. І надійшла колективне звернення жителів села Старожуків з проханням встановити лежачі поліцейські й дорожні знаки по вулиці Пересопницькій. На комісії було це розглянуто і вирішено
Рекомендували звернутися в служби, да?
звернутися до відповідних органів з проханням встановити, чи є така можливість встановити лежачі поліцейські та дорожні знаки, оскільки це в компетенції не перебуває в компетенції сільської ради. Тому що це дорога обласного районного значення.
Да, 17, я 18.
Немає. Яка б то дорога не була б, то сільська рада такого не вирішує.
Та немає.
Це треба звертатися до ГАІ.
Біля дороги там їздять скоро, ну хотіли, ну написали, але ми знаємо, що.
Ну ми не маємо права їх.
Да. Дорожні знаки ми в службу звернемося, щоб да.
Звернутися до відповідних інстанцій.
А вони нам вже напишуть, так як ми звертались по розширенню села Зоря. То ну, одні перекидали, другі, треті, а в четвертому дала служба доріг відповідь, то Валерій Васильович теж має цю відповідь, і що вони пишуть.
Що не ставте на голосування.
Да, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Ваші всі питання, так, Валерій Васильович?
Все. Ну і хочу подякувати нашим депутатам за плідну співпрацю, побажати їм успіхів в кар'єрному рості. Хто буде повторно вибраний в депутати, бажаю теж всього-всього найкращого. Ну і що ще побажати? Здоров'я, саме основне. Дякую.
Да. Підходьте, Зоряна, ви далі.
Але всі.